Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава і це мій канал про домашній затишок, натхнення, ідеї щодо приготування різних страв. Сьогоднішнє відео буде всього і потрошку. Розпочну я його зі сніданку. У нас на сніданок будуть сирники. Мій найулюбленіший сніданок, напевно, і донечка моя також любить. Але з дочкою треба так, щоб не набридало, тому що коли дуже часто щось готую, то дійсно воно <laughs> набридає і вже каже, що вона це не любить. Тому намагаюсь якось урізноманітнювати сніданки. Це у нас був вихідний, іноді роблю якісь млинці, зазвичай роблю на сніданок саме те, що вона любить, щоб день <laughs> почався у неї дуже так, знаєте, з дуже такої класної ноти. І в школу також готую сніданки, які вона саме любить, але такі більш простенькі, напевно, ну, такі більше кашки, яєчні, там ось те, що робиться на швидкоруч. А на вихідні вже можна трошки так підрозслабитись. Поки готуються сирники, хочу розібратись з сіллю та перцем, вже все позакінчувалось, тому треба наповнювати. Сільничку я наповнюю також і рисом. Я таку ідею піддивилась в Very Well Cafe ще дуже-дуже давно, і з тих пір я так роблю. І тоді сіль не стає там, знаєте, такими грудками, якраз рис забирає зайву вологу, і дуже класно постійно у вас сіль така розсипчата, і мені так більше подобається. Дуже радію, що я в свій час побачила таку ідею в ресторані і у себе вдома повторю. Також перець треба було закинути, і якраз все це зробила, поки смажились сирнички. Сирники ми дуже любимо поливати медом, і подаю я їх з сметанкою. Єва може сметану не їсти, але медом треба полити обов'язково. І хочу також до сніданку подати з фруктів це манго. Зараз в Новусі просто <laughs> класна ціна на манго, гріх не купити, тому обов'язково купуйте, там п'ятдесят гривень штучка. І якщо хтось не знає, як чистити манго, то треба розрізати навпіл, спершу проходитись над кісточкою, а потім уже під кісточкою. І, в принципі, краса <laughs> вашого манго, який вийде, це буде набита рука, напевно, або, ну, напевно, сама кісточка і сам манго, чи м'який, чи твердий, вам попався от сама <laughs> структура цього фрукту. У мене манго трошечки перележав, бо я їх купувала ще такими зеленуватими, і трошки він у мене, да, полежав, тому він такий більш м'який у нас виявився, але то нічого.
А мед, мам.
А мед там є, він уже всмоктався в сирник. Сметанку ще бери, ти ж любиш сметанку.
Мам,
А.
а можеш щось смакнути на телеку?
Да. А не може, <laughs> тому що пульт в диван впав.
Дай я спробую дістати його.
Давай спробуємо дістати.
Давайте трошки роздивимо. Мам.
Угу. А ну, чекай. Дивись, я підніму, а ти лапкою дістань. Воно, отам з-під низу. Зразу підготуйся. А ну давай.
Все.
Є. Давай, команда. Зараз хочу швиденько показати посилочку з MAKE UP. Я тут трошки вже їх порозпаковувала. Отже, спершу дитячий шампунь і спрей. Це, здається, український виробник. Відгуки чудові. У Єви якраз все закінчилось, я шукала їй альтернативу, бо не подобається мені якось волосся у неї. В плані не дуже не подобається, просто ми коли ходимо підстригатись, то кажуть, що у неї трошки суховате. І я хотіла, щоб, по-перше, був такий комплекс нормальний, як у, ну, у дорослої людини. Звичайно, їй там не треба суперкондиціонери там і е, маски, але от спрей якраз виконує роль кондиціонера. Е, Пишуть, що гарно розчісується, все, це прям чудово. І також термозахист замовила їй ось такий. Склад я дивилась разом з чатом джі пі ті, чи підходить для дитини, і саме ось це, тому що дитячих термозахистів, я не знаю, може вони існують, от як класифікація дитячий термозахист, але я такого не зустрічала і доводилось шукати серед звичайних дорослих термозахистів. Єдине, що він сказав, написав рекомендацію, що якщо дитина буде використовувати, то має бути без силіконів, без і без спирту. І ось шукала по складу, щоб було все нормально. І ось цей виявився по складу дуже непоганий. Напевно, що є ще якийсь, але я вже далі не стала шукати, бо і так уже багато чого перерила. А для себе термозахист взяла ось такий. А цей по складу не підходить для дитини, підходить більше для дорослого волосся, саме за захистом.
А, тобто це і захищає, і насичує. Тобто тут є і вітаміни різні для волосся, тобто він і збагачує волосся, і його захищає. Відгуки теж хороші, що не липкий, нічого. Потім сама ще дам відгук, коли буду користуватись. Бо вже давно закінчився мій термозахист, і я вже так тягнула з замовленням чогось нового. І я не супер була задоволена моїми попередніми. Мені здавалося, що вони трошки пересушують волосся, то хотіла розібратися з цією темою і замовити собі те, що підходить. І замовила гідрофільну олію і пінку для вмивання якогось корейського бренду. Не знаю. Побачимо. Побачимо, чи гарний. Протестую. По відгукам дуже гарний. Хотіла щось спробувати нове. І так, щоб не сильно дорого було, то вирішила спробувати ось цієї фірми. Чисто за відгуками пішла. Ще я тут риюсь. Нема подарунка. Мені перший раз в житті нема подарунка від MAKE UP. Реально. І причому це ж не те, що я щось... Я навіть коли одне щось замовляла, завжди був подарунок. Нема. Я трошки засмучена. Знаєте, розбалували нас цими подарунками, а тепер <laughs> і немає. Ну що це таке?
Сьогодні хочу навести лад в шухляді в ванній кімнаті. У мене, в принципі, тут я вважала, що було <laughs> більш-менш нормально, але все одно, по-перше, треба полички протирати. По-друге, у мого чоловіка з'явилось дуже багато косметики для бороди, і я вирішила йому виділити одну половину. <laughs> Думаю, ладно, для того, щоб от не мішалось нічого, тому що коли от з'явилось у нього дуже багато цих баночок, дуже багато стоїть на стільниці, що мене дуже сильно дратує, і якийсь хаос утворився саме всередині тумби. Тому у нього буде одна половина, у мене буде інша половина. Єдине, що на місці будуть стояти оці лоточки, в яких там гігієнічні жіночі принади, а в іншому лоточку все для манікюру, педикюру, там різні лаки, там це зручно зберігати. І також буду продовжувати <laughs> прибирати в ванній кімнаті. Насправді у мене є підтримуюче прибирання у ванній кімнаті, чисто от протерти полицю, раковину, унітаз, всякі штуки, які кидаються в очі, там дзеркало, наприклад, або там якісь плівки навколо <laughs> також можуть бути. У мене дитина чистить зуби іноді дуже так різноманітно.
Щось таке попротирати, так, але якщо вже так заходити і хочеться все-все помити, то це генеральне прибирання, ну, дуже часто, у мене десь раз на півтора тижні, і все одно я не можу сказати, що прям настільки все досконально блищить у мене, ну, не знаю. Мені здається, що до ідеалу ще <laughs> далеко, але все одно намагаюсь регулярно мити цю кімнату, бо сантехніка все ж таки, ну, вона вимагає догляду за собою. І техніка, яка тут стоїть, так само. Тому прибирання в ванній кімнаті займає дійсно дуже багато часу, ну десь у мене виходить на це годинка. Але це треба так налаштуватись, зайти сюди і вже повністю от з самого початку до кінця все пройтись. Також я вже давно не порсилась в цій корзині, перебираю всі запаси, які тут у мене стоять, тут різні крема і саме запаси для баночок, які стоять в душовій кімнаті. Оці пакети, які я дістала, це для парафінотерапії. Я вирішила, що я, напевно, звідси взагалі це заберу, тому що мені ці пакети тут, вони постійно вилазять. Тобто я хочу з корзини щось взяти, покористуватись, їм перекладаються ці пакети туди-сюди, потім все одно воно вилазить, щось десь Єва візьме. І виходить купа цих пакетів, <laughs> стирчать з тої тумби, і мене це трошки напрягає, наче це не те, що треба для косметології моєї, такої домашньої, а це, я не знаю, просто пакети з пакетами тут лежать. Тому це забираю в інше місце для зберігання. І також я побачила, що у мене там е, в пляшечці по миттю <laughs> пральної машини залишилось зовсім небагато, вирішила одразу закинути, нехай, думаю, пополощиться машинка, якраз сама себе промиє. І тепер ставлю запаси по ватним паличкам, дискам. Дуже рекомендую ці баночки, якщо комусь підходять по інтер'єру, дуже зручні, дуже приємно за ними спостерігати. Єдине, що купив чоловік не ту, <laughs> не ті палички, які я зазвичай використовую. Я використовую такі, щоб оцей пластик, він хоча б був нейтрального кольору, або білого, або такого типу дерев'яного. Є взагалі еко-класні, але вони не завжди попадаються на очі. Але <laughs> все одно треба іноді купувати такі, щоб було приємно.
Дуже приємний аромат. Мені дійсно, ну, прям якась така цукерочка, якась така ягідна, приємна дуже. Прям, ну, і спрей я також розпилила понюхати, теж дуже приємний. Тож подивимося, як ще в дії. Єві зараз не треба мити голову, але через тиждень, думаю, ми спробуємо і подивимося, як воно. До речі,
Сховала. До речі, ось цей термозахист, це, я подивилась, це український виробник, тож можемо сміливо користуватись і підтримувати українське. До речі, хочу показати, чим я зараз користуюсь. Це мої шампуні на сьогодні. Я не переливаю, тому що мені здається, що вони гарно пасують до моїх ось цих. Якраз цей звільнився, тому... Ну, я взагалі, якщо чесно, лореалівські оці штучки я не переливаю, у них такий лаконічний дизайн, вони завжди підходять мені, тому не переливаю. Минулий був оцей Керастас, я його, бачите, перевернула, щоб залишками іноді користуватись, там, ну, вже такі краплинки, але все одно. І бачите, він теж мені, мені здається, підходив, тож не переливала. Подобається цей шампунь. До нього ще йде ось така сиворотка, це якась а, чи новинка, чи ну, коротше, я його не бачила ще раніше і не користувалась, вирішила спробувати. А, це по відновленню волосся, там а, по зволоженню і все інше мені якраз було потрібно. Покористувалась сьогодні е, пінкою. Не дуже приємний запах, якщо чесно. А, у гідрофільної олії запаха немає як такого. А ось у пінки є якийсь такий для мене не дуже приємний. Ну, я буду користуватись, в принципі, воно мені підійшла по шкірі, але запах, ну, ну такий, на, на любителя.
Я вже промила всі баночки, які підуть <laughs> в душову, а зараз промиваю ті, які я вже буду складати як запас. Це ті, які були такі порожні і поки що нічим не будуть заповнені. То промиваю, ставлю висихати на підвіконня і потім просто сховаю в свою корзиночку. Букет уже буду повністю прибирати, замовлю потім собі якийсь новенький, цікавенький, тому що е, минулого разу я частину викинула, тому що там уже е, на них скопичилась пил, який я не можу ніяк прибрати, бо раніше якось струшувала, якось нормально він прибирався, а це вже все, я бачу, що ніяк я не зможу, деякі е, залишила, які, в принципі, були нормальні, і зараз уже все, думаю, <laughs> треба прибирати, по-перше, гілочку, цю ялиночку, і там уже не залишиться майже нічого. Тому <laughs> прибрала і буду зараз вибирати собі наступний букетик, думаю, може живий, але насправді в моїй ванні чомусь мені подобається саме, як виглядають сухоцвіти, особливо коли ввечері я вмикаю оті лампочки зверху біля дзеркала, такі чисто нічнички, то дуже гарно виглядає саме на
такої сушеній траві, якоїсь колосках, мені дуже це подобається. До речі, оці ганчірочки вологі одноразові, якими я зараз користуюсь, мені вони так подобаються, я прям вам передати не можу, наскільки класно вони виручають в щоденному прибиранні. Просто коли там <laughs> пішов зазвичай в душ, і ото починаєш дивитись, відкрив ту пачечку, протер все, що тобі не подобається, і все. І просто секундна справа, але настільки вона, ну, спрощує життя, да, здавалося, можна там ганчірку взяти, там намочити і все, але насправді ні. <laughs> От саме ось такі е, дрібнички, вони дуже сильно полегшують господарське життя, тому раджу всім купити. Все, у мене ванна вже чистенька, <laughs> може переходити робити щось інше. Я буду сьогодні перебирати букет, який у мене стояв ну дуже довго, дуже довго тішив око, і тепер уже вони такі підв'явші, і буду їх виймати для того, щоб деякі викинути, деякі залишити в вазочку. Там дуже багато ще таких маленьких фіолетових сухоцвітів і жовті квіточки ще нормально виглядають, то вирішила зробити букетик для того, щоб продовжити <laughs> ним тішитись.
My days with you, you can waste my time.
Ця сумочка фіолетова, до речі, мені якраз підійшла під всю парафінотерапію, <laughs> яку я користуюсь. Там у мене, типу, як для ніг пакетики, для рук, всякі, потім рукавички на руки, на ноги і всякі кремчики, там три етапи <laughs> нанесення різних моментів. Не можу сказати, що це прям супер якась панацея від сухості, але мені завжди здається, що це краще, <laughs> ніж нічого, бо в мене дуже суха шкіра, і мені здається, що це від води. Ну, мені здається, це однозначно від води. Звичайно, є і генетика, і вік, можливо, раніше, бо раніше такого не було, наприклад, але все одно вода дуже сильно, дуже сильно впливає на шкіру. Я навіть просто по Єві бачу, що хочеться теж її змазати тим кремом якимось, але, можливо, треба задуматись, поставити якийсь фільтр на воду, бо якось сильно <laughs> дуже швидко постарішати теж не хочеться. Але з фільтрами також є деякі технічні проблеми. Словом, я, знаєте, оця палка <laughs> двох кінців. Тому не знаю, хочу ще раз поговорити про це з чоловіком, тому що це, мені здається, дуже необхідна штука, щоб приймати ванну якоюсь більш нейтральною водою, ніж та, яка в нас є на сьогоднішній день. Все, Прибрала на столі, прибрала старий букетик, у мене тепер <laughs> виявилось два новеньких. Заміняю серветочки, я дуже люблю, коли ось так от стоять серветки на столі, але вони дуже такі приємні серветниці. І у кого так само я бачу, що є якась така серветниця, то дуже мене це тішить. Не дуже люблю кольорові, дуже рідко якісь мені подобаються кольорові серветки. От я використовую тільки білі. Не дуже люблю навіть сервірувати з серветками якимось, якогось кольору. Хоча іноді можна, іноді цікаво виходить, але зазвичай нема таких от серветок, які, які б я хотіла під тарілку поставити, окрім білих.
I just wanna end all my days, end all my days with you.
А я зараз хочу зробити рибний супчик. Я вже начистила овочі, у мене тут морква, картопля, картоплі побільше. Хочеться цибулька, було класно ще цибулю порей, але ще буду селеру додавати, це дуже смачно до рибки. Я надихнулась у Юлі Дьоміної щодо цього супу рибного, дуже хочеться, прям дуже. Але в мене ніхто не буде його їсти, окрім мене. Тому я вирішила все ж таки любити себе, собі теж готувати те, що я хочу. Тому я буду собі готувати суп. Зараз поріжу так от на дві частини. Одну частину піде в суп, другу я Єві запіку. Вона буде запечену просто їсти, а я в супі. Можливо, вона теж захоче, ніхто не знає. Тому я зараз розділю. У чоловіка буде трошки інше взагалі.
Як ви зрозуміли, буду готувати три різних обіди, а точніше буде вечеря, тому що ми потім виявилося, що так, що не змогли пообідати, нам довелося від'їхати з дому, тому наш обід перенісся на вечерю. Але то нічого, все одно <laughs> в три, три порції різної, різних страв. Собі вирішила суп, як я вже і сказала, що дуже хотіла, і я декілька разів дивилась Юліне відео і думала, боже, як я хочу теж суп, але навіщо мені його готувати, якщо реально я тільки одна його буду їсти. І більше ніхто не з'їсть. І потім так психанула, думаю, все, одна так одна. Частину на суп, частину Єві, просто запіку, нічого страшного, <laughs> зроблю якийсь гарнір і салат для чоловіка. Я спочатку хотіла зробити рис їм на гарнір, але потім вирішила зробити картоплю, і просто якби я одразу про це подумала, то я б одразу і, і, і начистила б всю одним махом, а так потім довелось ще раз. Я дуже люблю в супи моркву кубиком, мені так більше смакує.
Потім я чомусь, ну це чисто тому, що я Єві зазвичай так роблю, але потім я така думаю, а чому я собі, раз я собі <laughs> робила, не порізала кружечками? Тому що так я теж люблю, коли в супі кружечка плавають, але у мене ніхто так не їсть. <laughs> Ну, тобто ні чоловік, ні Єва не будуть їсти суп там, де кружечка, ну, тобто вони його просто повибирають і не будуть там їсти. Але, да, <laughs> обов'язково додаю вершки, тому що так смачніше. Це я теж піддивилась на каналі Декретні будні. Так Лена робила і мені дуже сподобалось, а для такого <laughs> рибного супчика, мені здається, це дуже буде смачно. А це Євина страва, картоплю по-селянськи посипаю кам'яною сіллю для того, щоб скориночка утворилась. І так одним махом запікаю. У чоловіка пюре, салат з нуту та різних овочей. І ось такий різноманітний, три різні страви у нас вийшли, але всім були задоволені. А я вам дякую за перегляд, за вподобайку, за підписки і зустрінемось з вами у наступному відео. Па-па!
On my own, I'm weak. On my own, I wander away from.